Перемовини зайшли у глухий кут. Україна та агресор Росія тримаються своїх позицій. Трамп чекає і вже готує указ про збільшення експорту зброї. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Прагнення президента США Трампа якомога швидше завершити війну в Україні дипломатичним шляхом суперечить обережним підходам як Києва, так і Москви. За даними The Wall Street Journal, обидві сторони, схоже, сподіваються, що саме їхній опонент швидше втратить терпіння. Журналісти видання зазначають, дипломатичні маневри України та Росії свідчать про те, що жодна зі сторін не готова повністю прийняти вимоги США. Україна прагне завершити війну, не капітулюючи перед агресором і не жертвуючи своєю економічною незалежністю, зокрема шляхом підписання нав'язаної Штатами угоди про корисні копалини. Росія ж навпаки будь-якою ціною хоче зберегти домінування над Україною та завадити її інтеграції з Заходом. Москва спочатку затягувала перемовини, а нещодавно заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергій Рябков заявив, що пропозиція США щодо припинення війни для них неприйнятна, оскільки нібито не враховує першопричини конфлікту. Колишній посол США в Польщі, співробітник Атлантичної ради Даніел Фрід вважає, що Київ може лише сподіватися, що адміністрація Трампа з часом усвідомить несерйозність намірів Кремля. Цитата. «Час може працювати на Україну, якщо Трамп продовжуватиме прагнути швидкої угоди, а Путін буде перешкодою. Якщо Трамп вирішить, що його обдурили, він може погано відреагувати», зазначив експосол. Його думку підтверджує інший дипломат, колишній посол США в Україні Джон Гербст. Він наголошує, на відміну від Росії, Україна погодилася з усіма ініціативами Трампа щодо припинення вогню, навіть на умовах, які не зовсім вигідні для Києва. Далі цитата. Вони погодилися з усім, що запропонував Трамп щодо припинення вогню, включаючи морське припинення вогню. Вони погодилися з усім, що запропонував Трамп щодо припинення вогню, включаючи морське припинення вогню, яке не дуже в інтересах України, зауважив Гербст. Росія ж навпаки гальмує перемовний процес. Кремль відмовився від всеосяжного припинення вогню, заявивши, що спочатку необхідно, мовляв, вирішити багато питань. Щодо запропонованого Чорноморського перемир'я, Москва погодилася дотримуватися його лише за умови зняття частини санкцій. За даними журналістів, Трамп уже помітив тактику Путіна щодо затягування часу і навіть пригрозив вторинними митами на російську нафту. Проте поки що жодних реальних санкцій для Р Ф за її зволікання не було запроваджено. У цьому контексті США продовжують тиснути на Україну, наполягаючи на підписанні угоди про корисні копалини. Як пояснює директор Центру міжнародних досліджень в Одесі Володимир Дубовик, Київ опинився перед дилемою: укласти угоду і сподіватися, що вона не буде виконана, або відмовитися та наразитися на невдоволення Білого дому. Цитата. Схоже, що всі можливі батоги зарезервовані для Києва, а пряники для Москви, підсумував експерт. Тим часом журналісти Reuters повідомляють, що адміністрація Трампа готується ухвалити указ, який пом'якшить правила експорту американської військової техніки. Очікується, що офіційне оголошення може відбутися вже найближчим часом. За словами джерел, документ нагадуватиме законопроєкт, який минулого року запропонував радник Трампа з нацбезпеки Майкл Волц. Зокрема, він передбачає підвищення порогових сум, що ініціюють розгляд Конгресом експорту озброєнь для постачання зброї з чотирнадцяти до двадцяти трьох мільйонів доларів, для продажу військової техніки, модернізації та навчання з п'ятдесяти до вісімдесяти трьох мільйонів. Водночас у Reuters додали, що для членів НАТО, а також близьких партнерів США, а саме Австралії, Ізраїлю, Японії, Південної Кореї та Нової Зеландії, пороги є вищими. Для цих транзакцій Конгрес мають повідомити за п'ятнадцять днів до переказу, порівняно з тридцятьма днями для більшості інших країн.